Подивись, яка гарна!
Недавно син запитав мене, чому веселка вигнута. І я міг би просто пояснити йому, але натомість я зняв це відео. З красивими демонстраціями, яких я раніше не бачив. Це ракурс веселки з однієї дощової краплі. І з найкращими анімаціями, коли-небудь створеними на цю тему. Тому що, запевняю вас, майже кожне пояснення «Подвійна веселка!» занадто спрощене. Наприклад, якщо краплі дощу як призма розкладають біле світло на кольори, то чому ви не побачите веселку, дивлячись у напрямку сонця? Або чому над веселкою темніше, ніж під нею? Як можна змусити веселку зникнути за допомогою сонцезахисних окулярів? Що з нею відбувається? Чому ця веселка значно менша за звичайну? І як цей феномен безпосередньо привів до Нобелівської премії? Ми зануримось у це питання, тому що всебічне пояснення значно цікавіше за усе, що ви бачили раніше. Ех, ось такі часи, друзі. Ну, я очікував, що зима буде складною, і заздалегідь подумав про зарядну станцію. Я довго шукав, обирав, співставляв, вагався, думав і зупинився на Goal Zero YETI тисяча ікс. Станція має алюмінієвий корпус, тобто вона міцна та стійка до пошкоджень. Також алюмінієвий корпус покращує тепловідведення. Станція працює досить тихо, що робить її зручною для використання. Вона підтримує швидку зарядку, а також має можливість підключення сонячних панелей. Goal Zero YETI тисяча ікс розрахована на сім років щоденного використання, а ще вона дуже потужна. Цю зарядну станцію мені в користування надав інтернет-магазин Synthetic точка ю а. І, відповідно, вони зробили знижку для усіх підписників промови п'ять відсотків. Тож залишаю покликання на неї в описі під відео. А ще на Synthetic точка ю а для військових діє десять відсотків знижки на увесь асортимент товарів. Тож переходьте. А ми повертаємось до відео. Щоб створити веселку, потрібні три речі: краплі дощу, сонце і ви, спостерігач. Гаразд, це один з тих експериментів, які видаються дуже простими, але я не бачив, щоб хтось робив це раніше. У мене є скляна сфера, і вона буде моєю дощовою краплею. Бо, як ми знаємо з попередніх відео, дощові краплі, звичайно ж, мають сферичну форму. Випускаю дим, щоб можна було бачити лазерні промені. Ось тут у мене є лазер, і цей лазерний промінь у мене замість сонячного.
Промені сонця падають на дощову краплю практично паралельно одне одному, оскільки сонце знаходиться дуже далеко. Коли світло падає на сферу, частина його відбивається від передньої поверхні, а частина проникає всередину сфери. Потім, знову ж таки, частина світла відбивається від задньої поверхні, а частина проходить крізь неї. Кожного разу, коли світло переходить з одного середовища в інше, частина його буде відбиватися, частина проходити крізь. Скільки саме залежить від кута падіння світла, його поляризації та природи двох середовищ. Я можу використовувати відбиття, аби переконатись, що лазер налаштований належним чином. Здається, я встановив червоний лазер так, що він спрямований у центр сфери і відбивається тут, частина проходить крізь, трохи відбивається від задньої поверхні і ще частина світла потрапляє на стіну. Тепер я буду тримати лазер горизонтально і рухати його вгору по сфері. Відстань від центральної осі назвемо параметром впливу. Коли я рухаю лазер вгору, відбиття від передньої поверхні теж рухається вгору. Воно просто рикошетить від цієї кривої поверхні. Можу вам сказати, що це просте, нудне відображення. З ним не відбувається нічого цікавого. Воно не причетне до веселки, тож воно існує, але ми будемо ігнорувати його до кінця відео. Значно цікавішим є відбиття від задньої поверхні. Ось цей промінь, що рухається по столу. Коли лазер рухається вгору, промінь опускається вниз. Фактично, весь промінь всередині сфери згинається вниз. Тому що коли світло потрапляє в сферу, воно сповільнюється і таким чином заломлюється. Але чому світло сповільнюється, коли потрапляє в щільне середовище? Таке як скло. Багато хто скаже, що світло – це електромагнітна хвиля, не замислюючи, що це означає. Знаєте електричне поле навколо зарядженої кульки, яке притягує ваше волосся або приклеює його до поверхні? І магнітне поле навколо магніту, яке змушує залізні ошурки збиратись докупи. Отже, світло – це те, що виникне, якщо зняти електричне поле з зарядів, магнітне поле з магніту, з'єднати їх разом і відправити у подорож крізь простір. Тобто на практиці електромагнітні хвилі створюються шляхом прискорення зарядів, шляхом їхнього погойдування вгору вниз. Потім змінні електричні та магнітні поля, які вони створюють, об'єднуються у світло і вирушають далі самостійно. Найчіткіше пояснення того, як світло сповільнюється в середовищі, мені відомо від Гранта з каналу Three Blue One Brown. Я запитав його, чи можу підсумувати його пояснення для цього відео, і він погодився. Отже, коли ці електромагнітні хвилі зустрічають заряди в середовищі, подібному до того, що знаходиться в першому шарі нашої сфери, світло штовхає їх туди-сюди. Ви можете уявити собі кожен заряд як маленьку масу на пружині, а мінливі електричні та магнітні поля змушують її вібрувати на тій самій частоті, що й світло.
Але тепер у вас є коливання, які прискорюють заряди. Отже, вони теж повинні створювати власні електромагнітні хвилі. А чисте електромагнітне поле – це просто сума падаючої хвилі плюс ця нова хвиля. Результат майже такий самий, як початкова хвиля, за винятком того, що вона трохи зсунута назад. Вона отримує фазовий зсув, і кожен шар матеріалу додає ще один фазовий зсув. Отже, чистим ефектом всього цього є зменшення довжини хвилі випромінювання в новому середовищі. А оскільки частота залишається незмінною, менша довжина хвилі зменшує швидкість світла, що проходить крізь матеріал. Швидкість світла у вакуумі, поділена на швидкість світла в середовищі, називається показником заломлення. Це приблизно одна ціла п'ять десятих для скла і одна ціла тридцять три сотих для води. Отже, коли світло входить у нове середовище під кутом, та частина гребеня хвилі, яка входить у нове середовище першою, сповільнюється першою, і це змінює кут нахилу всіх гребенів хвиль. А оскільки напрямок променя світла перпендикулярний до гребенів хвиль, це означає, що світло змінює напрямок. Отже, світло змушує заряди коливатись, тому вони створюють власну електромагнітну хвилю, яка дає світлу фазовий зсув, скорочуючи його довжину хвилі, що уповільнює його, і тому воно згинається. Існує просте математичне рівняння, яке пов'язує кути падіння і заломлення з показниками заломлення двох середовищ. Воно відоме як закон Снелла, хоча його відкрили декілька людей незалежно одне від одного, дехто з них задовго до Снелла. І ось що ми бачимо у сфері. Чим вище лазер потрапляє на сферу, тим більший кут падіння, а отже, тим більше він вигинається вниз через заломлення. Більша частка цього світла виходить через задню поверхню сфери, але певна його частина відбивається. І саме цей промінь, що відбився, ми бачимо з передньої частини сфери під променем, що падає на неї. Побудуємо графік зміни кута цього відбитого променя при русі променя вгору по сфері. Коли лазер знаходиться в мертвій точці, відбитий промінь повертається назад до джерела. Позначимо це як нуль градусів. Потім, коли я рухаю лазер вгору, цей кут збільшується. Отже, світло повертається під кутом п'ять градусів, потім десять градусів, і цей кут продовжує збільшуватись, чим вище я підіймаюсь. Але зараз ми підійшли до критичної точки. Слідкуйте за цією цяткою на столі. Коли я рухаю падаючий промінь вгору, цятка рухається всередину. Відбитий промінь підходить все ближче, ближче і ближче. Але в певний момент, ось зараз, він перестає наближатись. Гляньте на це. І навіть коли я продовжую рухати промінь все вище і вище, він не наближається. А тепер знову в зворотному напрямку. Отже, ми бачимо тут максимальний кут, якого досягає відбитий промінь, перш ніж він розвернеться і повернеться у зворотній бік.
І це дуже важливо. Це означає, що в діапазоні параметрів впливу, діапазоні висот лазера, відбитий промінь виходить під практично однаковим кутом. А це означає, що світло стає концентрованим під цим кутом, а концентрація світлових променів називається каустикою. Вигнуті поверхні мають тенденцію створювати каустики від кавових філіжанок до склянок чи навіть хвилястої води. Каустики створюють світлові візерунки, концентруючи світлові промені. У випадку червоного світла, що проходить крізь сферу з водою, максимальний кут розсіювання, а отже і каустика, завжди знаходиться під кутом сорок два градуси нижче горизонталі. Оскільки моя сфера зроблена зі скла, а не з води, то відповідно кут інший, але принцип той самий. Тепер ви запитаєте, чому цей відбитий промінь досягає максимального кута, а потім розвертається. Відповіддю є геометрія. Коли я рухаю лазер вгору по сфері, хоча промінь заломлюється вниз, точка на задній поверхні сфери, де він відбивається, продовжує рухатись вгору, поки ви не потрапите в це особливе місце, розташоване на відстані сім восьмих від центру радіусу сфери. І тут кут падіння настільки крутий, що заломлений промінь перестає відбиватись вище, а починає падати нижче. Саме тому відбиття розвертається. І ми отримуємо максимальний кут розсіювання та концентрацію світлових променів під цим кутом. Але конкретний максимальний кут розсіювання залежить від кольору світла. Щоб зрозуміти чому, повернімося до ідеї зарядів у сфері як мас на пружинах. Вони мають власну частоту, частоту, на якій вони коливалися б, якби їх не приводили в рух з якоюсь певною частотою. І в більшості матеріалів ця власна частота досить висока, набагато вища за частоту видимого світла. Тепер, коли світло штовхає заряд туди-сюди, амплітуда отриманих коливань залежить від різниці між частотою світла і власною частотою заряду. Чим ближче ці дві частоти, тим більша амплітуда отриманої вібрації. Що має сенс, адже ви колись штовхали когось на гойдалці. Чим ближче частота вашого поштовху до частоти власних коливань гойдалки, тим вище вона розгойдається. Це означає, що більш високочастотне світло, наприклад синє, змушує заряди коливатись з більшою амплітудою. І через це заряди виробляють електромагнітне випромінювання з більшою амплітудою, що створює більший фазовий зсув, який пропорційно більше вкорочує довжину хвилі. Через що високочастотне світло поширюється повільніше і згинається більше, ніж низькочастотне світло. Гаразд, зараз зміню лазери. Коли я повторив експеримент із зеленим світлом, воно заломлювалось сильніше, ніж червоне, і тому зелена точка, відповідно, розвернулась швидше. Ого! О! Є мінімальне відхилення для зеленого, і воно значно відрізняється від червоного.
Іншими словами, його максимальний кут розсіювання був меншим, ніж для червоного світла. Якби сфера була водою, це відбувалось приблизно на сорок першому градусі нижче горизонталі. Відповідно, для синього світла максимальний кут розсіювання наближався до сорока градусів. У мене є спеціальний лазер, який випромінює дуже яскраве синє світло, але він небезпечний, тому будемо використовувати його обережно. Але як ми будемо використовувати його обережно, Дереку? Це хороше питання. Може, просто приклеїмо його сюди? Так. Синій колір доходить лише сюди, зелений сюди, червоний сюди. Тож маємо досить серйозний розкид. Думаю, мій експеримент може бути трохи неточним. Гадаю, він не був ідеально горизонтальним. Щоб зрозуміти важливість каустика, уявіть, що ми рівномірно освітлюємо сферу червоним світлом. Більше світла потрапить на сферу при вищих параметрах впливу, бо чим далі, тим більшу площу вона має. Тому я відрегулював ці ділянки так, щоб усі вони мали однакову площу. Потім, використовуючи наш графік кута розсіювання, ви можете побачити, куди потрапляє все червоне світло після відбиття від задньої поверхні. Більша його частина потрапляє під максимальний кут розсіювання. Щоб наочніше показати це, ми можемо додати більше світла і зробити те ж саме для помаранчевого, жовтого і всіх інших кольорів. І у результаті ми отримуємо веселку. Недостатньо сказати, що дощова крапля розкладає біле світло на складові кольори, оскільки все світло, яке потрапляє ближче до середини, також розкладається. Але оскільки всі відбиття накладаються одне на одного, кольори змішуються і знову дають білий колір. Різниця лише в максимальних кутах розсіювання та каустиці, яку вони утворюють. Це і дає нам веселку. Тепер ми знаємо, що відбувається вздовж одного радіусу сфери. Що ж станеться, якщо ми рівномірно освітлимо усю сферу білим світлом? Я затулив вікно і вирізав отвір, достатній для того, щоб у сферу потрапляло денне сонячне світло. Ви можете бачити коло білого світла, що відбивається від задньої поверхні сфери, а потім навколо нього кільце кольорів веселки. Ти диви! Одна крапля дощу створює світловий конус. Внутрішня частина конусу біла, а кільце навколо нього кольорове. Це ракурс веселки з однієї дощової краплі. Усі ці різні світлові промені, що потрапляють в різні місця, відбиваються від передньої і задньої поверхні, і це відбиття від задньої поверхні досягає максимального кута. І для синього, зеленого, жовтого та червоного кольорів максимальний кут відрізняється. Отже, для червоного максимальний кут найвіддаленіший, тому він тут зовні. Дуже добре, дуже добре.
Що я справді хотів побачити, так це конус з різнокольорових каустик, які утворюють це кільце. О-хо-хо! О-хо-хо! Ви повинні побачити цей кольоровий конус, ви це повинні побачити! Моє око прямо в кольоровому конусі, я його бачу, це так круто! А це божевільний фокус на задній поверхні сфери. І якщо підсунути туди палець, то можна швидко обпектись. Ай! Клятий фокус! Це справді схоже на веселку, але пам'ятайте, що це світло, яке виходить від однієї краплини. Веселка ж складається з мільярдів дощових крапель, і кожна з них проєктує веселковий конус назад до сонця. Тож як усе це створює єдину цілісну веселку? Ну, щоб ваше око побачило колір, скажімо, червоний в певній частині неба, тоді червона каустика з дощової краплі має потрапити прямо у ваше око. А це відбувається лише тоді, коли кут падіння сонячного променя через краплю дощу до вашого ока дорівнює сорока двом градусам. І це пояснює, чому веселка має форму арки з кутом сорок два градуси. Фіолетове світло від цих самих дощових крапель проходить над або поруч з вашим оком, тож ви не можете його побачити. Але є дощові краплі всередині арки нижче тих червоних дощових крапель, чиї фіолетові промені потрапляють у ваше око. Вони утворюють менший кут у сорок градусів між сонцем і вашим оком. І, звичайно, під усіма проміжними кутами падають краплі дощу, які розсіюють усі інші кольори веселки. Отже, веселка – це досконала оптична ілюзія з мільярдів крапель, кожна з яких проєктує веселковий конус. Ви бачите одну статичну кольорову арку, але краплі, що надсилають вам ці кольори, постійно змінюються. Одна крапля, падаючи, може надіслати у ваше око спочатку червоний, потім помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий кольори. Оскільки веселка повинна утворювати з вашим оком кут від сорока до сорока двох градусів, центр арки повинен знаходитись на лінії, яка проходить від сонця через вашу потилицю. Отже, ваша тінь – це центр вашої веселки. Це означає, що дві людини ніколи не побачать абсолютно однакову веселку. Навіть ваше ліве і праве око не бачить одну й ту саму веселку. Веселка – це оптична ілюзія, унікальна для кожного ракурсу. Це також пояснює, чому в більшості частин світу ви можете побачити веселку тільки рано вранці або пізно ввечері, а не всередині дня. Чим вище сонце, тим нижче вершина веселки. А коли сонце знаходиться вище сорока двох градусів над горизонтом, веселку не видно з поверхні землі.
Але навіть коли веселку видно, ви можете зробити її невидимою за допомогою сонцезахисних окулярів, якщо вони поляризовані. Сонячне світло не поляризоване, а це означає, що електричні поля світла орієнтовані випадковим чином, коливаючись туди-сюди однаково в усіх напрямках. Але так сталося, що коли світло веселкового променя відбивається від задньої поверхні краплі, воно робить це дуже близько до особливого кута, відомого як кут Брюстера. Під цим кутом пропускається все світло, електричне поле якого орієнтоване паралельно площині відбиття. Отже, воно проходить повз задню поверхню краплі. І тому єдине світло, яке відбивається, має електричне поле, перпендикулярне до площини відбиття. Це світло, яке створює веселку. Це означає, що світло веселки поляризоване вздовж напрямку веселки, тобто горизонтально вгорі і ближче до вертикалі з боків. Ось чому за допомогою поляризаційного фільтра можна приховати веселку або зробити її яскравішою, якщо зорієнтувати фільтр так, щоб він пропускав поляризоване світло. Але чому під веселкою яскравіше, ніж над нею? Ну, це тому, що краплі дощу під веселкою відбивають всі кольори світла від своєї задньої поверхні. Ось що створило білий диск у моєму експерименті зі скляною кулею. На противагу цьому дощові краплі над вершиною веселки не відбивають жодного світла від своєї задньої поверхні. Ваше око знаходиться за межами максимального кута відхилення всіх кольорів. Але якщо ви подивитесь ще вище, то іноді побачите другу, слабшу веселку з перевернутими кольорами. Подвійна веселка! Звідки ж вона береться? Це відбувається через додаткове відбиття всередині дощових крапель. Тепер замість того, щоб відбитись один раз від внутрішньої частини сфери, світло відбивається двічі. Ці відбиття також створюють кольорові каустики, але набагато слабші, оскільки світло втрачається з кожним відбиттям. Якщо подивитись на кути відхилення, то це світло починає виходити зі зворотної частини дощової краплі. Отже, під кутом сто вісімдесят градусів. Але чим далі світло падає від центру, тим під меншим кутом воно відбивається назад, поки не досягне мінімуму, близько п'ятдесят градусів для червоного світла. Тоді воно розвертається і повертається в інший бік. Отже, між сорока двома і п'ятдесятьма градусами темно, тому що світло відбите один або два рази всередині дощової краплі не виходить під цим кутом. Це явище відоме як темна смуга Олександра. Зараз існують фотодокази веселок третього і четвертого порядку, що утворюються після трьох-чотирьох внутрішніх відбивань. Але це світло виходить на зворотному боці дощової краплі, отже, це єдині види веселки, які можна побачити, дивлячись у напрямку сонця. Але вони настільки слабкі, що умови повинні бути ідеальними. В лабораторних умовах було виявлено веселки до двохсотого порядку.
Але ми тут такого не побачимо. Це так звана надмірна веселка. Під основною веселкою з'являється кілька веселкових смуг, але це відбувається лише тоді, коли всі краплі дощу дуже маленькі, лише одна десята міліметра в діаметрі. Світлові промені, які пройшли трохи вище і нижче основного променя веселки, в кінцевому підсумку виходять під однаковими кутами близько сорока градусів, але вони проходять дещо різні відстані на рівні довжини хвилі. І через це ці промені можуть конструктивно і деструктивно взаємодіяти, утворюючи серію світлих і темних смуг всередині основної веселки. Різні кольори в цих додаткових веселках перекриваються більше, ніж в основній веселці, тому вони можуть створювати дивні кольори, такі як пурпуровий, поєднання блакитного і червоного. Надмірні веселки також дають ключ до розуміння, як працюють ці маленькі веселки. Кожного разу, коли я бачив подібні зображення або навіть спостерігав таке з літака, я дивувався, як веселка може бути такою маленькою. Вони відомі як глорії або банти Брокена. Замість звичайних сорока двох градусів ці кольорові кола мають ширину лише від двох до чотирьох градусів. Ключовим моментом є те, що так само, як і в надмірних веселках, глорії виникають завдяки інтерференції, тому їм теж потрібні крихітні крапельки води діаметром лише одна десята міліметра. Саме такі крапельки можна знайти в тумані або хмарах. Світло, яке потрапляє на край краплі, може обійти її ззаду і повернутись назад до джерела. Ви можете побачити це за допомогою лазера на скляній кулі, але за наявності паралельних світлових променів крихітні краплинки стають кільцевим джерелом світла. Але для цих крихітних крапель відстань від однієї точки до всіх країв сфери може варіюватись на рівні довжини хвилі. Візьмемо, наприклад, точку прямо перед краплею. Тепер відстань до всіх країв однакова, отже світло вступає в конструктивну інтерференцію і створює яскраву пляму. Але трохи вбік, і тепер в середньому половина світла пройшла додаткову половину довжини хвилі, і ми отримуємо темну пляму. Якщо піти трохи далі, то тепер світло пройшло ще одну додаткову довжину хвилі. Тепер світло знову надходить у фазі, і ми отримуємо яскраву пляму тут. Отже, ми можемо обертати її на триста шістдесят градусів і розтягнути в усіх напрямках. І отримаємо нечіткий візерунок мішені. І, звичайно, різні кольори світла мають різну довжину хвилі. І тому ці візерунки у формі мішені не повністю збігаються. Тож, коли вони накладаються, ми бачимо кольорові кільця. Це лише візерунок з однієї краплі, але як і у випадку з веселкою, якщо у вас є мільйони чи мільярди таких крапель, усі вони створюють той самий візерунок з вашою тінню в центрі.
І саме такий візерунок надихнув на відкриття, яке було відзначене Нобелівською премією. У вересні тисяча вісімсот дев'яносто четвертого вчений на ім'я Чарльз Томпсон Різ Вільсон відвідував обсерваторію на шотландських пагорбах. Саме тоді він помітив кольорові кільця, що оточують тінь, відкинуту туманом або хмарою. Він згадував, що ці глорії дуже зацікавили його, і він захотів відтворити їх у лабораторії. Тож Вільсон винайшов хмарну камеру. Саме для того, щоб спостерігати за глоріями. Звичайно, коли він відкрив хмарну камеру і зробив видимими сліди енергетичних частинок, він облишив свою початкову мету і згодом був нагороджений Нобелівською премією. Але усе почалось з таємничих кольорових кілець у тумані.
Вау! Вона така прикольна!
Як ти її побачив? Сподіваюсь, тепер, синку, ти знаєш, чому веселки вигнуті. Чому вони поляризовані і чому вони взагалі існують. Ба більше, я сподіваюсь, що ти знаєш, чому я отримую таку насолоду від пізнання нашого світу і чому його варто пізнавати. Тисячоліттями веселка була справжнім викликом, який кидала нам природа. Але чи вдалося нам його розгадати? Приємно визнати, що ми це зробили.
Я бачу іншу веселку, ніж ти.
Це правда. Друзі, я нагадую, що досі триває збір від «Повернись живим» для захисту нашої П П О і прошу вас задонатити за покликанням, за покликанням в описі під відео або за ку ар-кодом на екрані. Це дуже важливо і дякую, що додивились це відео аж до цього моменту. Не забудьте поставити вподобайку, залишити коментар і поширити це відео своїм друзям. Ну і, звісно, підписатись на канал, якщо не підписані. Дякую.